Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад для козорігів на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Будемо працювати з колодою Таро, а потім ще з метафоричними картами. І так, витягну три карти, це головні енергії, загальні, потім особливе життя і фінанси. І до кожної з цих карт я витягну ще по дві, плюс-мінус або минуле а, і майбутнє. Ну, тобто там трактується по-різному, да, дивлячись, які а, інші карти. От. Або те, в яких ви енергіях зараз, наприклад, да, і куди ви можете вийти, як вам краще з того вийти. І буде карта поради від Таро наприкінці. От. І так, поїхали. І так, загальні енергії, загальні події періоду для козорігів. Плюс, мінус. Особисте життя. Особисте – це загальні енергії. Зараз особисте життя – це не тільки кохання, да? Якась співпраця, плюс, мінус. Якась може бути співпраця, чого ви хочете, можливо, налагодити якісь стосунки дружні, якісь ділові стосунки ви хочете налагодити, можливо, знайти порозуміння з рідними і так далі. Це ми все будемо роздивлятись. І фінанси. Плюс, мінус. Так. Мінус – це не просто мінус, не лякайтеся карт, котрі лежать там, де мінус, тому що е, ну, це такий своєрідний, я буду пояснювати, да, чому воно могло бути там в мінусах. От. І так, загальні енергії, загальні події. Це вісім кубків. Про що нам каже ця карта? Вона у нас перевернута, але вона все одно каже про щастя, про радість, про свято, це задоволення, це ваша справа, яка буде реалізована вчасно і легко. Це про багато щасливих моментів, да? Бачите, в нього все є. Але тут є якась таємниця, якась все одно на фоні є, ну, є луна, то це про таємниці. Зараз подивимось. Загальні енергії у вас чудові. П'ятірка мечів.
Вона в нас в мінусах. То про що це нам каже? Але вона не перевернута. А, <laughs> дивіться, чорна смуга життя, втрати, скорбота, трагічні випадки, а, занепад сил, ворожнеча, сварки, наприклад, з колегим, з колегами, але або з близькими. Да? Це те, що може вплинути на ваш позитивний, на ваші загальні позитивні емоції, наприклад. Да? Це можливо, а можливо, його і не буде, якщо ви будете притримуватись високих вібрацій, але будьте, ну, будьте просто уважні. Можливо, ви так втомилися від того, що у вас стільки всього багато, да, тож треба було щось робити, працювати над всім цим, щоб з'явилося це все. Да? І тут теж в нас, дивіться, мічі, тут мічі. От, а коли у людини багато ресурсів, то, ну, з'являються ті, хто хочуть, хочуть ваші ресурси, можливо, хтось. Зараз будемо дивитися. І так, в плюсах в нас а, це троєчка, троєчка мечів, але вона перевернута. Це каже про якісь помилки, котрі з'являються з-за того, що ви були необачними. А, ну, недостаток уваги, да, до якоїсь справи, емоційність, можливо. Знаєте, люди багато помиляються із-за того, що вони емоціонують, по-перше, да? Тобто через свої емоції. Вони не включають розум, там, свою інтуїцію і ще щось. От, вони просто на емоціях і потім роблять хибні якісь вчинки. А ще каже про неможливість прийняти правильне рішення в тій ситуації, де ви є. Да? І оце ваше непра... ну, неприйняття, воно і може призводити до того. У вас з двох сторін, дивіться, але це потужна. Потужніша, ніж вони. Будемо дивитись, що в особистому житті. Вісім пентаклі. А, про що це для нас? Вона в нас перевернута. Це про жадібність, про порожні амбіції, про лестощі якісь, про марнославство навіть. Можливо, ви не сконцентровані на роботі, да? І використовуєте свою майстерність для інтриг. І тому це до вас повертається, можливо. Тобто навіть тут, якщо ми роздивляємось особисте життя, да, то замість того, наприклад, щоб вам займатися і підвищувати свою майстерність в своїй справі, да, наприклад, якщо це стосується Тут у нас стосується особистих відносин, да? Ця, ця сфера. То що тут може бути? Замість того, наприклад, щоб розвивати комунікабельність, да? Або, не знаю, якщо у вас є комплекси, то позбутися їх а, за допомогою, не знаю, там, психологів, або якісь фізичні вади усунути, не знаю, там, піти зуби полікувати, да, почистити собі, і ще щось, щоб у вас було. А ви замість того будете, а, наприклад, щоб себе краще робити, да, ви замість того будете на когось там а, казати, що з ними щось не так, і тоді знову мечі до вас повертаються, да, бо комусь ви зробили погано, от, і воно, звісно, все до нас повертається. От, це, знаєте, таке, як не, карта каже, не починайте ризикованих справ, позбудьтеся від марнославства. Зрозуміло? Жадібність, так само у вас може жадібність бути до стосунків, якщо ви, наприклад, давно саме, сама, і ви ж хочете когось, да, чогось, ну, кого, або чогось від когось, да, хочете, от, то люди замість того, щоб покращувати себе, свої якості, да, наряджати там, наприклад, себе, з'являтися в гарному світі перед тією людиною, котра подобається, вони починають за її спиною, наприклад, або руйнувати її життя, щоб людина прийшла за допомогою, тоді тра-та-та, який я гарний, я тобі допомагаю і так далі. Подивіться, у вас, ви можете, да, ви вже тут все одно в перевернутій позиції, да, ви можете взагалі все втратити із-за так, таких стратегій. На що ви витрачаєте свою майстерність? Да? Ви розвиваєте комунікабельність, наприклад, задля чого? Задля того, щоб е, розказувати масам, виносити якусь корисну інформацію, або задля того, щоб а, ваша брехня була більш потужною і в неї краще вірили. Розумієте, про що я? О, то дивіться, а, тройка кубків у нас в мінусах, а, перевернута. Це а, витрати на себе. Це якісь можуть бути великі придбання, якісь покупки, але це про великі, да? Тут, ну, будь-що там, не знаю, машина може бути, якісь навіть велике щось дорогуще. О, це задоволення від їжі та сексу, це маленькі радощі так само, ну, повсякденні можуть бути. О, також ця карта каже про появу суперника, про можливий трикутник. От.
А, <clears throat> дивіться, ще карта, як порада, вона завжди каже, співчуття та милосердя до інших повернуть вам внутрішній баланс. Да? То ніякий трикутник, повірте, не зробить вам, вас щасливим. Якщо у вас є, ну це точно мінус, тут нема про що казати. Да? Якщо у вас є такі стосунки, виходьте. Ви робите боляче собі і ще мінімум двом людям. Да? А якщо там є родини, діти і так далі, уявіть, який вплив ви маєте. І, знаєте, в трикутниках любові оч, її дуже мало. Там в більшості своїй є просто бажання, ну, якогось, да, там, сексу, да? Це просто е, страсть, це не кохання, те чисте, да? Розберіться в собі. А, і виходьте звідти, тому що це вам і повернеться. Вам зараз це треба відпрацьовувати. І у вас, дивіться, тройки, тройки, вісім і дві тройки. От, і в плюсах в нас а, тройка жезлів. От. Про що вона в нас? Вона теж перевернута. От. Це про спокійне життя, про завершення суперечок, а, благосне вирішення ситуації, стоп неприємності, скажімо так. Да? От, є необхід... необхідність у вас виповнити якусь роботу, щось зробити, котра в майбутньому принесе вам великий прибуток. Тобто у вас зараз гарний час для того, щоб закласти для себе прибуток. Тут, тут ми роздивляємось особисте життя, да? То розібравшися з цим, ви закладаєте гарне насіння для свого життя особистого. Тому що е, третя особа, в, в, які, в яких би відносинах вона не з'явилася, наприклад, ви співпрацюєте з кимось, да, з'являється третя особа, і е, якщо то, ну, скажімо, за якоюсь із цих спин, да, то теж не завжди гарно. Ну, навіщо такі відносини просто? Ви травмуєте себе, ви а, своє життя, ви своє життя тут, ну, руйнуєте, я скажу так. Тепер подивимось на ваші фінанси. О, так, зараз подивимось. <clears throat> Дивіться, тут дві карти, да? Це старші аркани, і вони перевернуті. Зараз подивимось. Для чого я кажу, пояснюю, да? Коли в нас старші аркани, це більш тривалий час буде ця ситуація якась. От зараз ми подивимось, я вам розкажу про що це, да? Але ви повинні розуміти, що це точно не на тиждень буде. Ці, ці події, ці енергії будуть не на тиждень. І так, Верховна Жриця перевернута. Чи це може казати про якусь чи чрезмірну опіку, Чи це може казати про такий, знаєте, стан розчинитися в іншій людині, про втомленість від е, життєвого шляху. От, і бути, побути наодинці все-таки. Е, то про що це, да? Ну, в фінансах? Коли людина втомлена від життєвого шляху, звісно, тут теж вам про втому, да? Стільки багато ви вже всього зробили. Зараз подивимось, щоб ви не втратили, що треба зробити. Тут, понятно, да? Розбирайтеся. От, тут в нас випала імператриця, але вона в нас перевернута. І так, про що вона нам каже? Про ревнощі, про надмірну власність, про тиск від жінки, про слабкість, егоїзм, якісь сумніви можуть бути, про небажання планувати, про безпліддя. Якщо це перевести все на сферу фінансів, котру ми тут, да, роздивляємось, то що це? Небажання планувати, то як ви тоді зможете щось заробити, якщо ви не бажаєте планувати? Да? Можливо, ви, дивіться, за свого хибного кохання, це не є справжнє кохання, не є, трикутник ніколи не є справжнім коханням. Не екологічно тому, і це і повернеться, да? І тут ви могли розчинитися, ця карта вам, ви тут могли розчинитися в іншій людині, в якихось таких хибних, котрі вас, ці відносини вас уводять з вашого шляху, бо то не є, не є, ну, <laughs> Всесвіт так не казав, да? <laughs> От, треба притримуватись законів і Всесвіту, не просто якихось людських, да? От. І то кохання повинно бути особистим і чистим. От. То, звісно, і, якщо ви розчинилися в комусь, в чомусь, да, не бажаєте планувати, безпліддя, то це тут і кажеться безпліддя в фінансах, да, то про які успіхи тоді можна казати і можна думати? То що треба зробити? Дати собі час і все-таки зібратися з силами, розібратися в цих ситуаціях. Інакше у вас будуть е, всюди мічі, мічі, мічі. Да? От. І в, в плюсах у нас це королева, королева Пентаклі. Вона в нас перевернута. Про що вона каже? А, це е, може казати, якщо про людину, наприклад, да, це жінка, котра звикла, ну, командувати, котра нікому не довіряє, котра і сама не викликає із-за того довіру, да, бо якщо ви не довіряєте, наприклад, можливо, це про вас, дивіться, якщо у вас такий стан, о, то ну, з цим треба, звісно, працювати, просто з цим треба розбиратися. От.
Тут про втрату довіри, да? Про, про втрату довіри. Дивіться, чому все пов'язано в нашому житті, всі сфери, інші сфери здоров'я і так, і, і так далі. Воно теж все пов'язано з будь-якою з наших сфер. Чому в мінуси, наприклад, фінансово можуть йти за того, що просто у вас трикутник. Тому що ви повинні втрачати, ви тут е, робите погано комусь, однозначно, ви в тому трикутнику, да, діловито або кохан, коханець, коханка у вас є і так далі. І ви просто можете тоді втрачати через фінанси. Од, а, ну, обов'язково ви будете, ви повинні це розуміти. Я нікого не лякаю, не хочу вас а, в якихось там сумнівах залишати і так далі. Але ви повинні зараз брати на себе відповідальність. Просто так нічого не проходить. Зараз дуже все змінилося, пришвидшилися ці а, уроки і бумеранги, вони дуже швидко повертаються. То побережіться себе. Да? О, тут про матеріальні втрати, про фінансову нестабільність. А, хід подій якихось, він буде уповільнений, да? Тому що треба розібратися, це вас нікуди не приводить. От. Зрозуміло? То якщо це ви, то це у вас в плюсах. Чому? Тому що вам треба розібратися зі своєю довірою до Всесвіта. І, вибачте, я не витягнула пораду. Зараз пораду. О! <laughs> Бачите? Бачите, я вам і кажу, треба розібратися, любі, треба розібратися, не йдіть туди. Якщо ви ще не там, будь ласка, не робіть того, як би вам зараз погано не було, як би ви себе не відчували одиноким і так далі. Не робіть того, не буде щастя вам. Дивіться, яка чудова вам порада. Да? Треба тут щось пояснювати <laughs> чи ні? От, і ще й в прямій позиції. Про що це? Про, про кохання, про важливий вибір, про зустріч свого кохання, але не таким чином. Якщо ви зараз, дивіться, розберетеся, поставите стоп на цьому або оберете когось, да? Тобто, але стоп трикутнику, то це у вас буде. Це у вас буде, це е, вирішення успішне, успішне в будь-яких справах, да? Співпраця, союз, чого б ви тут не хотіли, у вас це буде. Вам, е, да, це, знаєте, е, карта каже, е, про те така є теза, да? Ланцюг з квітів тяжче розірвати, е, чим ланцюг з металу, з залізу. Розумієте, про що? Да? Ви можете тут скільки завгодно е, плясати і робити вигляд, що вас все задовольняє, да? Тому що там, ну, приносить квіти іноді, ну, хоч який є, або хоч яка є, да, віддушина і так далі. Але пам'ятайте, що тут точно ви е, руйнуєте своє життя.
Тому розбирайтеся, любі мої, з цим, да? Відроджуйте в собі довіру, по-перше, до себе. Тут ви себе зраджуєте, бо ви зраджуєте іншим. Да? Або ви зайшли когось, руйнуєте життя, шлюб і так далі, або до вас зайшли. І будьте впевнені, якщо ви кудись так зайшли, то потім зайдуть і до вас, якщо ви зараз не почнете все змінювати. Зупиніться просто, окей? Від, ви, ви, дивіться, це, тут гарна пані, ви є всесвіт окремий, ви є цінність для цього всесвіту, в котрому ви живете. Повірте в себе, відроджуйте довіру е, до себе, да, і відроджуйте довіру до всесвіту, до Богу, як ви хочете називайте, добре? От. Зараз, е, зараз подивимось, які енергії вам допоможуть, бо у вас тут серйозні випробовування. Я вам бажаю успіху. Якщо я сказала щось, що вас тригерить, ну, вважайте, що то дуже круто, тому що, значить, щось вас зачепило, і ви точно знаєте, з чим тепер працювати. Да? От, те, що вас розчарувало в словах або щось, не беріть це як остання інстанція. Можливо, вам цей взагалі розклад не підійде, і у вас зараз все добре, ви нікуди не збираєтесь. Да? От, можливо, то не для вас просто, тому що це загальне. Якщо хочете особистий, ну, велком тоді на індивідуальні сесії з будь-якими картами і будемо працювати. Так само допомагаю людям змінювати своє мислення на позитивне, допомагає позбутися негативних установок, страхів, котрі даруються, просто пачками передаються із роду в род, із покоління в покоління, верніше, і так далі. Тобто я допомагаю від цього позбутися вам. І так, які енергії допоможуть? Угу. Так. Що вам допоможе? Дивіться. Ну, треба такі, у вас є інструмент в руках, да? Пані з закритими очима, але таки забралася на якусь, на якийсь пагорб, да, і така сидить і, і все, і нікуди не дивиться. То відкрийте очі, озирніться, що у вас відбувається, куди ви залізли і навіщо, да? Навіщо? Можливо, вас просто пхає ваше его, котре ви не тримаєте в рамках, да? І воно вас пхає, каже, лізь, лізь на гору. Душа каже, слухай, да мені тут класно, ні, лізь, будеш головною. А залізли на гору, а там так страшно, що аж очі не хочете розплющувати, да? От, і не бачите навіть, не, не розумієте, що розплющ очі, подивись навколо, що можна випробувати, подивись, в тебе є ресурс якийсь в руках вже, є інструмент, да? Якщо по-людськи просто простими словами перевести, що можна робити? Відкрити очі, подивитися, Боже, в мене є інструмент, це ж супер просто, я можу заробляти гроші, прям тут з пагорба буду людей веселити, буду їм грати, і мені буде класно, да? І так мене побачить, наприклад, моє кохання, бо я буду Ну, я буду щирою і так далі. Да? Розберіться, чому ви в такому зараз стані, дивіться. Тут, ну, погано людині, да? І вона, можливо, і залізла кудись від усіх, щоб побути з собою, але очі все ще зав'язані, так, ну, так не піде. Якщо вона захоче злізти, вона буде кувирком е, е, летіти звідти, да? Тому що вона не бачить, куди йти. От, і, можливо, не хоче. От вона прилізла сюди, да, їй так там страшно і не дуже зручно, але ще страшніше очі відкрити. Зрозуміло, то що треба зробити, да? І це про довіру так само і до себе. Якщо ти вже прилізла, то дивись, куди ти прилізла. Роздивись тепер, <laughs> чого ти досягла, да? От, роздивись, відпочинь, звісно, але не треба е, закривати на все очі. Ти тут вже в безпеці, в тебе є ресурси, тут карти сказали, є ресурси, багато ресурсів, на все вистачає. Да? Але інші вчинки, вони можуть повпливати, і ти можеш, ну, в ітозі, в принципі, да, залишитись от наодинці десь там в такій печальці. Так краще вже взяти на себе відповідальність, да, сказати стоп в усіх сферах зараз, розібратися і потім з чистого листа аркуша йти далі. Зрозуміла? А, то, що лежить за нами, і те, що лежить перед нами, це дрібниці в порівнянні з тим, що лежить всередині нас. Зрозуміло? То всередину. За відновленням довіри всередину треба йти, взяти відповідальність, взяти відпочинок від усього і пропрацювати це. Всі відносини е, хибні, позбутися їх. Далі, дивіться, тут так само, тут так само, просто карти друг друга підтверджують. Тут, дивіться, є образ, є очі, є глаза, да, такі, а, але вони як в тумані, такі призрачні, да, якісь, не, ну, начебто вони є, але таке враження, що вони, ну, нічого не бачать. Дивіться, тут такий ріг великий, бачите, і з нього добробут, добро з нього просто вже висипається, воно вже виливається, да? Воно вже його треба, і у вас багато всього є, треба на це все подивитися і використовувати во благо себе, розумієте? Не для того використовувати свої ресурси, щоб робити комусь погано, будувати якісь інтриги, руйнувати чиєсь життя. Ви повинні точно це зрозуміти, що вам все повернеться. Не робіть того. Добре? А, зроби єдність із багато Багатогранності, можна так сказати. Да? Тобто об'єднайте все, об'єднайте все, що у вас є, задля себе улюблених. От. Далі, зараз подивимось, на які відносини треба звернути увагу. Що означає звернути увагу? Можливо, туди треба дати любов, кохання, а можливо, звернути увагу задля того, щоб позбутися них. Да? Сказати стоп, я марно витрачаю туди свої сили, свою енергію, мені нема часу роздивитися, що в мене під носом, бачите, все є, але такий втомлений, що нічого не хочу вже. Розумієте? Зараз подивимось, які відносини, на що треба звернути увагу, але то обов'язково, якщо ви в ту сторону щось вдієте, да, о, то воно принесе вам наповнення. На які відносини? Тут теж єдність. А, вибачте, тут теж про єдність, бачите? Тут теж про єдність. От. А, на які відносини? То щоб не було навколо, да, знайдіть собі улюблену людину, з котрою ви можете йти до якогось світа, до якогось світлого життя. І йдіть поруч, нічого не бійтеся. Це вам так само про довіру. Це може бути ви, да, і ваші дві сторони, чоловіча і жіноча. Час почати довіряти і собі, і людям. Через довіру до себе, коли ви перестанете себе, ви тут зраджуєте себе, по-перше. Тільки себе. Да? Те, що інші страждають, ну то понятно, то таке. От, але, по-перше, ви себе зраджуєте, і тому дозволяєте іншим з собою так. І тому у вас можуть бути отакі великі неприємності. То відновіть, будь ласка, довіру і працюйте на об'єднання людей, ситуацій і будь-чого, да? На об'єднання працюйте, а не проти того. От, і тепер благословення роду для вас. От, і на цьому сьогодні все. Так, на що вас благословляє ваш рід? Дивіться, дайте підтримку, по-перше, самі собі, да, знову ж таки, і дайте підтримку тим, хто її від вас хоче. Можливо, то ваша родина, да? Можливо, то ваше бажання бути поруч з кимось, да? І дивіться, як ми зцілюємось, ми даємо комусь підтримку і одразу її від Всесвіту отримуємо. Ну, ми не розуміємо, що то Бог, да, або Всесвіт, а, бо то через людей так, ну, в більшості приходить до нас благо або не благо, да? Але ж ті люди, вони просто інструмент для Всесвіту так само, як і я зараз тут, да? Я вам просто переказую те, що мені а, показують карти. Я не, не вигадала, не намалювала це сама, да? Ну, не надрукувала і так далі. От, і це все, що вам потрібно. Дайте підтримку собі або тому, хто нужда, нуждається зараз, кому потрібно в вашому роді. Да? От, відновіть, можливо, треба відновити серед поколіннями оцю, знаєте, теплі стосунки і так далі. Якщо ви не можете, дивіться, фізично це зробити, наприклад, нема у вас зараз поруч з вами людини і так далі, да, там далеко, або взагалі в живих вже немає когось. Ви можете ментально відновлювати, давати своє все одно співчуття тій людині, давати свою любов, свою довіру, да, розмовляти навіть. От, і ви будете укріплювати себе через те, що ви укріплюєте свій рід. Так завжди працює, так завжди буває. <clears throat> Ваш род благословляє вас на розвиток внутрішнього і зовнішнього відчуття безпеки і довіри до світу. Ваш род піклується про вас. Пам'ятайте це, будь ласка, ваш род про вас піклується. От, з вами була Софія. Я буду рада бачити вас на індивідуальних консультаціях. Я вже вам дякую за лайки і за підписки. От, і до нових зустрічей. Мирного вам дня. З повагою, Софія.